Всім привіт! Welcome на канал Тестування програмного забезпечення українською. З вами Попелюха. Ми вивчаємо I S T Q B і переходимо до частини два. Сподіваюсь, ви подивилися всю першу частину. Якщо у вас залишилися питання, то ви можете поставити їх в коментарях, і я обов'язково відповім. Частина два буде про тестування протягом життєвого циклу розробки програмного забезпечення. І в цій частині ми розберемо наступні теми. Ми розберемо моделі розробки, рівні тестування, типи тестування, в яких ми дізнаємося, що таке тестування білого та чорного ящиків, функціональне та нефункціональне тестування. І після цього розглянемо тестування при супроводженні. Тому давайте приступимо до навчання. Перша річ, яку ми розберемо, це як працює життєвий цикл програмного забезпечення і як повинно проводитися тестування. Є дуже різні методології розробки та види тестування відповідно. Ми спробуємо зрозуміти цю тему за допомогою V-моделі. Якщо хтось не знає, V-модель – це послідовна модель, в якій відбуваються такі дії. Бізнес-вимоги. Коли їх збирають, то запрошують команду приймального тестування, тобто Acceptance Testing Team, яка шукає дефекти в документації на ранніх стадіях, і пізніше на стадіях приймального тестування документ бізнес-вимог можна буде використовувати. Адже дефекти на приймальному тестуванні з'являються через недостатню інформацію за неясності в бізнес-вимогах, які не були перевірені на ранніх етапах. І якщо такі дефекти були знайдені аж на фазі приймального тестування, то всю цю модель доведеться переробляти. Тому потрібно запрошувати команду приймального тестування на ранній стадії, коли ми тільки збираємо бізнес-вимоги, і дозволити запрошеній команді допомагати нам шукати ключові місця та пропуски у вимогах, щоб потім приймальне тестування проходило успішно. Схожа ситуація є й у всіх інших стадіях моделі, наприклад, системні вимоги, де ми запрошуємо команду системного тестування, і вони допомагають нам зробити план системного тестування, скорочено S T P. Знову на ранній стадії. Також для фази архітектурного дизайну роблять інтеграційний тест-план, який у майбутньому дозволить провести інтеграційне тестування. А на фазі детального дизайну ми робимо компонент тест-план, який допоможе провести компонентне тестування. Ну і в самому низу цієї моделі код як наслідок. У будь-якому випадку з цієї V-моделі ми отримаємо чотири характеристики хорошого тестування. Для кожної активності з боку девелопменту має бути відповідна активність і з боку тестування. Кожен рівень тестування повинен мати певну мету. Аналіз та дизайн тестів для кожного рівня повинен починатися під час відповідного етапу девелопменту. Тестувальники повинні бути залучені якомога раніше, тобто навіть коли є тільки чернетки, тестувальники вже повинні перевіряти ці документи. Як пишеться певна сторінка вимог, тестувальники вже починають роботу, щоб вимоги були перероблені та оновлені.
Незалежно від того, яка модель життєвого циклу розробки обрана, активності тестування слід розпочинати на ранніх стадіях життєвого циклу, дотримуючись принципу раннього тестування. Силабус класифікує поширені моделі життєвого циклу розробки таким чином: послідовні моделі розробки, ітераційні та інкрементальні моделі розробки. Послідовна модель – це така модель, коли одна фаза закінчується, за нею відразу йде наступна, без можливості повернутися на попереднє. Тобто, коли ви закінчили одну фазу, ви можете перейти тільки вперед. Інкрементальна розробка передбачає визначення вимог, дизайн, складання та тестування системи частинами. Це призводить до того, що функціональність програмного забезпечення зростає поступово. А коли йдеться про ітераційну модель, то ви додаєте щось нове до вимог з кожною ітерацією. І з кожною новою ітерацією ви вже працюєте і зі старими, і з новими вимогами. Тестування стає складнішим і тому потрібно вживати спеціальних заходів. Нижче наведено кілька прикладів, які ітераційні моделі можна використовувати. Це можуть бути RUP або Rational Unified Process методологія. Кожна ітерація може бути відносно тривалою, наприклад, від двох до трьох місяців, а приріст функціональності, відповідно, більшим, наприклад, дві чи три групи пов'язаних функціональностей. Scrum. Кожна ітерація може бути відносно короткою, наприклад, години, дні або кілька тижнів, а збільшення функціональності, відповідно, невеликими, як, наприклад, кілька поліпшень та або дві, або три нові функції. Канбан. Ітерації можуть бути без фіксованої тривалості. Після кожної ітерації випускається або єдине доопрацювання, або функціональність, або група функціональностей, об'єднаних разом. Спіральна модель розробки або прототипування передбачає створення експериментальних прирощень, деякі з яких можуть бути значно перероблені або відкинуті в подальшій роботі з розробки. У цьому уроці залишилося розібрати ще одну річ – це вибір моделі життєвого циклу розробки в залежності від ситуації, тобто як обрати модель розробки П З. Моделі життєвого циклу розробки програмного забезпечення повинні обиратися та бути адаптовані до контексту характеристик проєкту та продукту. Що за проєкт ми тестуємо? Які у нього властивості? Який функціонал у додатку? Чого хоче клієнт? Послідовних результатів? Чи мати один заморожений набір вимог і додавати невеликі вимоги? Чи вимоги можуть змінюватися? Тобто при виборі моделі враховуються характеристики проєкту та продукту, складність, ризики, платформа, яку використовуватимуть. Крім цього, самі моделі життєвого циклу розробки можуть поєднуватись одна з одною. Наприклад, V-модель може бути використана для розробки та тестування систем серверного рівня та їх інтеграції, тоді як методологія гнучкої розробки може бути використана для розробки і тестування інтерфейсу користувача і функціональності. На ранніх стадіях проєкту може бути використане прототипування з переходом на інкрементальну модель розробки після завершення експериментальної фази.
Системи із загальною назвою інтернет речей, які складаються з багатьох різних об'єктів, такі як пристрої, продукти та сервіси, часто розробляються із застосуванням різних моделей життєвого циклу розробки для кожного об'єкта. Це веде до певної складності розробки версій таких систем. Загалом, при виборі моделі розробки потрібно враховувати характеристики продукту, проєкту і враховувати всі складності та додаткові функції. І якщо ви обрали модель і треба щось додати з іншої моделі, то можна спокійно додавати та комбінувати різні моделі. Тепер розглянемо наступну тему другої частини – рівні тестування. Ми детально вивчимо, як працюють різні рівні тестування і який вклад вони роблять у тестування. Нагадую, що в YouTube вже є відео про рівні тестування, де вони пояснені більш простими словами. Тому, якщо ви вперше чуєте про цю тему, рекомендую спершу подивитися відео про рівні тестування, а потім повертатися сюди. Найперший рівень – це компонентне тестування. Тут ми тестуємо основний функціонал та поведінку кожного окремого модуля, тобто мінімальну частину проєкту. Модуль також називають юнітом, компонентом, об'єктом або класом. Кожен модуль відповідає за основний функціонал та його певну поведінку. Ми пробуємо тестувати різні набори даних з кожним модулем, вставляючи ці дані на рівні коду. І так перевіряємо, що функціонал відповідає вимогам. Модульні випробування пишуть девелопери. При написанні модульних тестів вони використовують різні підходи, які називаються тестуванням білого ящику, і проводяться на рівні коду. Існує ще один підхід, званий тестуванням чорного ящику, але не переживайте, про них ми детально поговоримо прямо в наступному уроці. Чому компонентне тестування проводиться девелоперами та на рівні коду? Тому що так воно ефективніше, адже девелопери тестують свій код, знаходять помилки та виправляють їх до того, як їх знайдуть тестувальники, а це ще корисніше для процесів. У кожен рівень тестування включено кілька базисів тестування та типових об'єктів тестування. І з погляду іспиту I S T Q B це дуже важливі речі. Об'єкти тестування – це те, що ви тестуєте в цьому рівні тестування. А базис тестування – це документи, з яких ми можемо складати тести. Приклади базису тестування для компонентного рівня включають детальний дизайн, код, модель даних та специфікації компонента. Типовими об'єктами для компонентного тестування є компоненти, модулі, код та структури даних, класи та модулі баз даних. Наступний рівень – інтеграційне тестування, і воно перевіряє, як передаються дані між різними модулями. Також інтеграційне тестування називають тестуванням інтерфейсів або взаємодією компонентів. Є кілька підрівнів інтеграційного тестування. Це компонентне інтеграційне тестування про взаємодію між компонентами чи модулями, і системне інтеграційне тестування про взаємодію між системами. Приведу приклад компонентного інтеграційного тестування. Коли ви обираєте країну в дропдауні, у вас висвічується список областей. Коли ви обираєте область, у вас одразу з'являється список міст.
А в системному інтеграційному тестуванні тестують інтеграції, наприклад, програми із комп'ютером, із залізом, або заліза із залізом, або двох програм. Є кілька підходів, як можна провести системне інтеграційне тестування. Наприклад, T D A – Top-Down Approach – підхід зверху донизу, B U A – Bottom-Up Approach – знизу вгору, та B B A – Big Bang Approach – підхід великого вибуху. Внизу слайду ви можете знову побачити test bases та об'єкти тестування, тільки тепер для інтеграційного тестування. Test bases можна використовувати як батька для тест-кейсів, тобто з чого створювати тест-кейси для інтеграції, тоді як об'єкти тестування – це те, що ви перевіряєте в інтеграційному тестуванні. Приклади робочих продуктів, тобто документів, які можуть використовуватись як базис тестування для інтеграційних тестів, включають дизайн продукту та системи, діаграми послідовності, специфікації інтерфейсу та протоколу зв'язку, сценарії використання системи, архітектура на рівні компонентів чи системи, робочі процеси, специфікації, що описують зовнішні інтерфейси. Типовими об'єктами тестування при інтеграційному тестуванні є підсистеми, бази даних, інфраструктура, інтерфейси, програмні інтерфейси, Application Programming Interface та мікросервіси. Системне тестування. Простими словами, системне тестування – це end-to-end тестування всієї програми, щоб переконатися, що все працює у відповідності з бізнес-вимогами або системними вимогами. Також на цьому рівні ми керуємо багатьма ризиками. Адже коли у нас вже повністю побудований додаток, то ми можемо бачити недоліки та ризики та картину загалом прямо під час виконання тестування. Якщо ми добре знаємо додаток, ми можемо побачити ці ризики і відразу їх пом'якшити. Для проведення системного тестування завжди застосовують вимоги, щоб спростити собі роботу. І лише після системного тестування можна проводити нефункціональне тестування. До системного тестування не можна проводити будь-які нефункціональні типи тестування, адже для цих типів необхідно, щоб була готова вся система. Перейдемо до тест-базису. Там багато документації і вся пов'язана із системними вимогами. Це для того, щоб допомогти розуміти всю архітектуру програми. Приклади робочих продуктів, які можуть використовуватись як базис тестування для системного рівня, включають системні вимоги та вимоги до продукту, функціональні та нефункціональні, звіти про аналіз ринків, сценарії використання, бізнес-потреби та користувальницькі історії, моделі поведінки системи, діаграми станів, системні та користувальницькі посібники. Типові об'єкти системного тестування включають програми, апаратні та програмні системи, тестовану систему, операційні системи, конфігурації системи та конфігурації даних.
Ще є приймальне тестування або acceptance testing. Коли системне та нефункціональне тестування проведено, система оголошується доступною клієнту, і клієнт може прийти та прийняти роботу. Так що з традиційної точки зору приймальне тестування проводиться клієнтами, коли продукт їм зданий. Але в гнучких методологіях цим займаються лише тестувальники. Типовими формами приймального тестування є користувацьке приймальне тестування User Acceptance Testing, експлуатаційне приймальне тестування та контрактне та нормативне приймальне тестування. Тобто є багато підвидів приймального тестування, і коли клієнт проводить це тестування, то він визначає, які критерії досягнуті, а які ще належить досягти. Крім того, приймальне тестування має два рівні – альфа та бета-тестування. В альфа-тестуванні команда тестувальників та розробки приймає продукт, а в бета-тестуванні додаток видають групі кінцевих користувачів, і вони дають фідбек на цю програму. На рівні бета-тестування клієнт дізнається, що подобається кінцевому користувачеві, а що ні. Наприклад, Windows вісім був провалом вже на фазі бета. Багато користувачів зверталися з проблемами сумісності та зручності використання, що Windows вісім не такий зручний, як сім, і взагалі купа багів спливло на бета-фазі. Тому програму можуть тестувати і девелопери, і тестувальники, але кінцевий користувач завжди залишиться головним, адже йому використовувати цей проект. Загалом бета-тестування обов'язково має проводитися. А у випадках, коли ми не можемо віддати додаток на бета-тестування, наприклад, якщо у нас банківська система і дуже важлива безпека, то наймають професіоналів, які поводяться як кінцеві користувачі і також дають зворотній зв'язок на продукт. І внизу слайду знову є test bases та об'єкти тестування. Хочу звернути вашу увагу, що test bases та об'єкти тестування не завжди унікальні для кожного рівня. Наприклад, use cases загальні для інтеграційного, системного та приймального рівнів, а звіти про аналіз ризиків є у системного та приймального тестування. Ця підказка має допомогти вам відповісти на кілька питань на екзамені I S T Q B. А ми рухаємося далі. Типи тестування. Це третя тема в другій частині. І тут ми розберемо різні класифікації тестування, тож давайте приступимо. Спочатку давайте розберемося, що таке класифікація тестування. Тестування П З ділиться на дві категорії за I S T Q B – статичне та динамічне. Статичне тестування – це перевірка робочих продуктів. Ми перевіряємо документацію на неточності, неповності, протиріччя та перевіряємо невалідну інформацію, пропуски та недоліки в документах. Робочі продукти, те, що ми тестуємо в статичному типі, це те, що ми створюємо в процесі і перевіряємо, щоб мінімізувати появу дефектів. З іншого боку, динамічне тестування. Воно проводиться над додатком, що виконується, тобто ми запускаємо програму і тестуємо її.
Для цього ми готуємо тест-кейси, які будуть виконуватися в процесі тестування програми. Загалом основна різниця між статичним та динамічним тестуванням в тому, що статичне перевіряє все, крім програми, а динамічне – тільки програму. Далі, кажучи детальніше про статичне тестування, є чотири типи перевірок, які можна виконати під час статичного тестування. Це неформальна перевірка, покроковий аналіз, технічна перевірка та інспекція. У всіх цих типах перевірок є свої унікальні речі та розбіжності, і детальніше ми говоримо про них в частині третій, тому слідкуйте за оновленнями на каналі. З іншого боку, динамічне тестування зазвичай ділять на рівні тестування, і ці рівні ми вже пройшли в минулому уроці. Це компонентне, інтеграційне, системне та приймальне тестування. Є ще багато нефункціональних типів, але вони не входять до I S T Q B Foundation, тому не вдаватимемося в деталі про них. Проведення статичного тестування зазвичай називається перевірками або рецензіями, а динамічне тестування часто називають рівнями тестування. Також ще одні назви для цих типів тестування: статичне тестування часто називають верифікацією, а динамічне – валідацією. Це можна побачити в V-моделі, адже ліва частина V-моделі називається верифікація, і там ми працюємо тільки з робочими продуктами. А правий бік V-моделі, де проводиться динамічна перевірка програми, називається валідація. Рухаємося далі. Тепер розбиратимемося, в чому різниця між функціональним та нефункціональним тестуванням. Функціональне тестування – це перевірка основних функцій програм, без яких програма не вважається готовою. Без таких функцій програма не працює. Ось це функціональне тестування і перевіряє. Також функціональне тестування відповідає на питання, що робить програма. Функціональне тестування ділиться на вже відомі вам рівні – компонентне, інтеграційне, системне та приймальне тестування. Нефункціональне тестування необхідно, щоб зрозуміти, як система працює. Тобто в функціональному ми відповідаємо на питання, що робить система, а в нефункціональному – як вона це робить. Нефункціональні характеристики, які ще називають характеристиками якості, мають справу з покращенням якості програми, сумісність з різними девайсами, зручність використання, можливість підтримки програми в майбутньому, швидкість виконання, надійність, якість перекладу та локалізації – всі ці характеристики якості – це нефункціональне тестування. Прикладами нефункціонального тестування буде тестування відновлення, локалізації, безпеки та все, що займається якістю програм. Які нефункціональні тести проводити? Зазвичай клієнт у вимогах каже, які характеристики йому важливі, та тестувальники вже дбають про типи тестування, які ці характеристики перевіряють. Усього є більше сотні нефункціональних типів, і всіх їх точно перевіряти не потрібно, тому тестувальники і клієнт вирішують, які нефункціональні тести потрібно провести. Також у тестуванні є поняття тестування чорного та білого ящиків. Є два різні підходи, які використовуються у динамічному тестуванні. Тестування білого ящику – це тестування на рівні коду, де людина знає, що таке бекенд.
Що код робить, і тести написані кодом. І коли тести падають, то відразу видно баг, і девелопер цей баг виправлятиме. А в тестуванні чорного ящику тестувальник або людина, яка проводить це тестування, не знає структуру, не знає код і просто проводить front-end тестування, тобто тестування інтерфейсу користувача. І тоді підхід тестувальника – це введення різних даних та перевірка результатів. Тестування білого ящика проводять девелопери, тестування чорного ящика – тестувальники. Це працює і з іншого боку. Якщо девелопер тестує додаток, то він використовуватиме техніки білого ящика, а якщо тестувальник, то він використовуватиме техніки чорного ящика. У людей є одне популярне і невірне переконання, що тестування білого ящика – це частина компонентного або модульного тестування. Або навпаки, компонентне тестування – це частина тестування білого ящика, але це взагалі різні речі. Всі рівні тестування можуть бути зроблені за допомогою білого ящика, і всі рівні тестування можуть бути зроблені за допомогою чорного ящика. І якщо компонентне тестування робиться за допомогою білого ящика, то це означає, що на цьому рівні корисніше зробити його на рівні коду, ніж за допомогою чорного ящика. Так само системне тестування буде більш ефективно проводитися за допомогою тестування чорного ящика. У тестування білого ящика є кілька синонімів. Його також називають структурним тестуванням, тестуванням скляного ящика, відкритим ящиком, чистим ящиком або прозорим ящиком. Але всі ці синоніми мають одне й те саме значення. Нам видно, що всередині цієї скриньки. У нас є доступ до коду, і ми знаємо структуру програми, як працює функціональність. Якщо ми подивимося синоніми чорного ящика, закрита скринька та непрозора скринька, то зрозуміло, що воно означає, що через неї не видно і не зрозуміло, що всередині. Тому ми працюємо із зовнішньою картинкою програми без знання про код. Ну і насамкінець про ящики. В I S T Q B немає більше жодних інших кольорів ящиків, крім чорного та білого. Остання тема цього уроку – це тестування, пов'язане зі змінами. В такому вигляді тестування ми додаємо тести для супроводження. Неважливо, який тип тестування ви проводили, якщо ви знайшли баг, зарепортили його, девелопер його виправив, вам потрібно перевірити той самий тест на предмет виправлення цього бага. І потрібно перезапустити той же тест-кейс, який знайшов цей баг. Це називається підтверджуючим тестуванням чи ретестінгом. Регресійне тестування проводиться після ретестінгу, щоб переконатися, що зміни, які виправили той баг, не вплинули на інші частини модуля і нічого не зламали. Ми перевіряємо речі, які раніше працювали добре, але були пов'язані із новими змінами. І ми повинні переконатися, що нових багів не з'явилося. Також регресійне тестування – це дуже хороший кандидат на автоматизацію, адже ми автоматизуємо речі, у яких немає основної мети знайти баги. Тести автоматизують, щоб багато разів їх запускати та перевіряти, що нові баги не з'явилися. Також регресійне тестування проводять, коли змінюється, наприклад, середовище тестування, тобто environment, І ми перевіряємо, що модулі добре працюють на новому environment. І так само регресійне тестування проводять, коли з'являється новий функціонал, і ми перевіряємо, що новий функціонал не зламав старий. Ми переходимо до останньої теми другої частини – тестування під час супроводу. Тестування в період супроводу займається пошуком дефектів, коли програма оновлюється та покращується. Команда тестувальників супроводу відповідає за продукт після релізу, тобто після видачі програми клієнту. Звичайно, ми не встигаємо все зробити до релізу, і про ці речі можемо подбати вже після релізу. Ці речі називають модифікацією, міграцією та зняттям з експлуатації. І це основні активності, з якими доводиться працювати команді тестувальників у період супроводу. Як тільки продукт релізнуть, до наступного релізу залишиться великий шматок часу, і в цей час ми продовжуємо виправляти все ще відкриті дефекти, додавати функціонал у існуючі фічі, щоб користувачі були задоволені роботою з додатком і не зустрічали проблем в своїй роботі. Коли ми говоримо про модифікації, міграції та зняття з експлуатації, є багато речей, на які варто звернути увагу. Фікси дефектів, додавання нових білдів до існуючого додатка, адже для невеликих оновлень не потрібно випускати цілу версію. Якщо ми зробили дуже маленьку зміну в додатку, то легше включити її як частину існуючої версії. Але щоразу, коли девелопери щось роблять, додаток змінюється. І, як ми знаємо з попереднього уроку, будь-яка зміна в додатку може мати негативний вплив на інші частини програми. Тому команда тестувальників в період супроводу проводить дуже багато регресійного тестування, тобто повторює набори тест-кейсів, які раніше працювали добре. Тож давайте розглянемо необхідні умови для тестування під час супроводу детальніше. Перша умова для регресії – це модифікація. Наприклад, заплановане поліпшення, коли команда знала, що треба зробити фічу і могла зробити її до релізу, але потрібно було трохи часу, щоб зробити її добре. І команда випускає цю фічу після релізу як модифікацію. Хорошим прикладом буде Windows сім. Windows сім – це реліз, але в нього є модифікації S P один, S P два та S P три. Ці модифікації заливали з кожною новою версією того ж релізу. Ще є поліпшення. Це, наприклад, перехід з Windows X P на Windows сім. Говорячи про поліпшення, навіть коли у нас просто додаються нові версії одного релізу, наприклад, один крапка один, один крапка два та один крапка три, це також поліпшення. І після кожного такого покращення потрібна регресія. Ще одна умова для тестування під час супроводу – це міграція. Міграція – це коли команда змінює систему з однієї платформи на іншу. Наприклад, продукт використовується на Windows, і клієнт вирішує змінити Windows на Linux або Mac.
Після міграції знову запускають всю регресію, щоб переконатися, що в новій системі все працює нормально, як працювало на попередній системі. Наступна умова – це зняття з експлуатації. Це коли програма добігає кінця свого життя і приймається рішення більше не робити жодних модифікацій. Як приклад, Windows десять. Команда розробки офіційно заявила, що більше нічого не додаватиме, і нам залишається чекати тільки абсолютно новий продукт. Переходимо до наступної теми – це аналіз впливу. Команда тестувальників під час супроводу використовує Impact Analysis або аналіз впливу, щоб визначити, чи потрібно проводити регресію. Що, якщо зміна в програмі відбувається часто, скажімо, двічі на тиждень чи раз на тиждень? Тоді, якщо ми маємо п'ять тисяч тестів на регресію, то виконувати всі ці тести буде складно. І тоді тестувальникам потрібно переглянути всі ці тест-кейси, вивчити архітектуру програми та вирішити, які тести потрібно виконувати, а які ні. Аналіз впливу – це дослідження схеми потоку даних Control Flow Diagram, яке підкаже, що якщо внести зміни до певного модуля, то на які інші модулі це може впливати. І тоді ми тестуватимемо лише ті тест-кейси, які перевіряють затронуті модулі. І нічого зайвого. Тобто під час регресії ми не виконуємо всі тести, а виконуємо тільки ті, які підкаже аналіз впливу. Іноді буває складно провести аналіз впливу, наприклад, якщо вимоги вже не є актуальними або повністю змінилися. Тоді нам потрібно оновити набір регресійних тестів. Також складно провести аналіз впливу, коли тест-кейси не задокументовані або не актуальні. Наприклад, ви дуже давно їх не перевіряли і запускаєте тест-кейси, що більше не знаходять багів. Ще одна ситуація, коли тестувальники не займалися двонаправленою матриці відстежуваності, тобто Traceability Matrix, та не бачать досягнутого покриття. Або коли підтримка допоміжних інструментів та програм слабка, або її зовсім немає, адже регресія вимагає автоматизації. І отже, нам потрібні програми та фреймворки для автоматизації та їх підтримка. Коли люди, які працюють на проєкті, погано знають систему та домен, адже щоб знайти дефекти в додатку, потрібно добре знати домен, у якому працюєш, і розуміти архітектуру додатку. Коли було приділено недостатньо уваги майбутньому супроводу програми під час розробки. Під майбутнім супроводом тут мається на увазі структура коду. Якщо їй приділили недостатньо часу під час релізу, то є можливість пропустити щось важливе, що допоможе під час тестування в період супроводу. На цьому все. Ми з вами закінчили другу частину I S T Q B. Я дуже хотіла би побачити ваш фідбек в коментарях, а також вподобайку, підписку на канал та запитання, якщо такі є. А ми побачимося в наступному відео в частині третій про статичне тестування, яке, до речі, вже є в YouTube. І в цьому плейлісті буде просто посилання на вже існуюче відео, тому що воно в точності взяте з силабусу I S T Q B. Я дякую вам за увагу та до зустрічі на наступному уроці.